Дослідити, спробувати дослідити потреби згідно вашої ідеї, проблеми, потреби вашої цільової аудиторії шляхом таких кабінетних розвідок, да, офісних розвідок, домашніх розвідок, ліжкових розвідок, да, але мова не про, ну, мова про використання комп'ютера в ліжку. Да. А ви можете це зробити, не виходячи з дому, очевидно, що. Ви можете дослідити загалом медіа в громаді, да? Ви можете дослідити сайт громади, чи пишуть там про вашу проблему, чи є там якась інформація від людей, до яких потреби яких ви хочете дослідити. Наприклад, якщо це молодь, то ті послуги, які надаються молоді в громаді, скоріше за все, закріплені в програмі підтримки молоді, в програмі культури, в програмі освіти. Дуже рекомендую вам зайти на сайт і почитати ці програми, ви дізнаєтесь дуже багато цікавого. Можна відкрити бюджет громади, обожнюю читати бюджети. От свого часу я працювала в журналістиці, і це була просто мій фетиш відкривати бюджет громади на наступний рік і коперсатися, і дивитися, для чого вони закладають там кошти. Це дуже цікавий процес. Зайти почитати статут громади, там теж можуть бути визначені стратегічні напрямки розвитку і певні кроки щодо закриття конкретних напрямків діяльності. Так? Подивитися, чи комунальні установи надають якісь послуги, чи організовують якісь події для вашої цільової аудиторії із тих, які ви запланували. Ви можете читати ЗМІ, і не тільки ваші локальні, а й ЗМІ регіону, країни, якщо про вашу громаду пишуть на рівні іншому. Ви можете навіть сидіти в групах в Вайбері, в Фейсбуці. Я називаю завжди це групи сміттярки, там, де багато всього, і срачі, і купи-продай, і допоможіть, зберіть, задонатьте і прийдіть до нас на захід. І насправді дуже часто цікаво зайти, почитати коментарі в цих групах, і ви теж зможете багато дізнатися про ту проблему, якщо ви знайдете коментарі, да, знайти інформацію, чи актуальна та ідея, чи та проблема, яку ви хочете зараз дослідити. Це така, ну, кабінетна домашня частина, яку насправді я дуже рекомендую не робити одноосібно, а пропоную розділяти між командами, між організаціями, точніше, між членами вашої команди, тому що тут можна заходити з різних боків, і ось це медіадослідження, я його би так назвала, воно насправді вами може бути проведено одним шляхом, інша людина може подивитися щось інше, і у вас складуться пазлики, і ви зможете зрозуміти, а чи хоч щось є про ту проблему, яку ви хочете вирішити. Після кабінетної частини Варто переходити в поля. І ви сьогодні, пишучи про свій досвід, ви згадували про анкетування, опитування, про соціальні зрізи, про опитування у ваших просторах, то ці дослідження були частково польовими. Да? Я не говорю зараз про Google форму, я говорю зараз більше про опитувальники, які ви поширювали серед ваших там, серед вашої конкретної цільової аудиторії. І для цієї польової частини один в полі не воїн. Да? Тобто тут треба мати команду і хоча б кілька людей, з якими ви розподілите обов'язки. І це та частина, до якої варто готуватися. І навіть опитування, про які ви сьогодні згадували, це найпопулярніший спосіб дослідження потреб в громаді, але навіть до цього етапу не завжди дуже якісно готуються. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що опитування насправді бувають абсолютно різних форм. І поширення анкети на папірці або в Google формі – це лише один із інструментів, які можна використовувати, опитуючи громадян. А для прикладу, є вільні опитування, це інтерв'ю на вулиці, бесіди на вулиці, це телефонні розмови, коли ви дзвоните своїм друзям, які належать до категорії вашої цільової аудиторії, знайомим, і питаєте в них про те, що вас цікавить. А можуть бути стандартизовані опитування. Це якраз, скоріше за все, оті анкетування, про які ви згадували на початку. Напишіть, будь ласка, зараз в чатику, коли ви говорили про опитування, якого виду опитування ви використовували? Це були вільні опитування чи стандартизовані? Чи і те, і те? Можна голосом сказати. Так, Наталя пише комбіновані. Угу. Які опитування ви проводили? Вільні, інтерв'ю, бесіда, телефонна розмова? Чи такі стандартизовані, коли ви розробляли анкети і поширювали їх? Угу. Стандартизовані були. Переважно використовують насправді стандартизовані. От, було поєднання, пишуть, так.
Може бути і те, і те, це все залежить від потреб, але навіть стандартизовані не завжди оформлюються якісно. І тут я хочу вам показати одну цікаву схему, яку знайшла у посібнику з визначення потреб населення в громадах у соціальних послугах. Це етап, який проходять громади, проводячи дослідження потреб людей у нових соціальних послугах при запровадженні, наприклад, соціального замовлення. Да? І в цьому посібнику фахівці пропонують, використовуючи стандартизовані анкети, стандартизовані опитування, послуговуючись такою схемою. Да? Тобто в цьому опитуванні має бути 4 ключові елементи. Да? Вступна частина в описі, да? В описі самої анкети. Там повинна бути інформація, для чого ви питаєте в людей. Я не раз бачила анкети, в громадах мені надсилали просто там знайомі, які планували проводити дослідження громад, вони надсилали мені анкети і кажуть, подивіться, ну там все нормально, які би питання ти задала. А я відкриваю цю анкету і я кажу, слухай, я не розумію, для кого ця анкета. Ну, тут мені, людині, в якої немає дуже багато вільного часу, треба знайти 5 хвилин на те, щоб заповнити цю анкету. Але мені треба знайти ще й мотивацію, тому що я не розумію, для чого ви це робите, як будуть мої відповіді далі використані. Да? Тому, створюючи ваші стандартизовані анкети, важливо одразу говорити, для чого ви проводите ці опитування, хто ви взагалі, нащо вам ці відповіді, чи це анонімно, чи це з прізвищем, ім'ям, чи це треба зазначати мобільний телефон, чи ні. Чи, ну, коротше, вступна частина має бути максимально інформативною. І в цій анкеті має бути зазначено, кого конкретно ви опитуєте. Немає сенсу опитувати просто всю громаду, тому що вам треба дослідити якусь проблему. Будь-яка проблема, будь-яка ідея стосується конкретної вузької цільової аудиторії. І в цій анкеті ви маєте не просто сказати, для кого ви проводите це опитування, а ще й в самих питаннях попросити вказати, а скільки вам років, а чи там яка статі, чи одружені, не одружені, чи ви працюєте, чи ви безробітні. Тобто вам важливо розуміти оці демографічні показники людей, яких ви опитуєте. В анкеті має бути частина з питань, які дадуть вам максимально змістовні відповіді щодо тієї проблеми, яка вас цікавить. Для прикладу, якщо згадати проблему, да, з дозвіллям молоді, якщо ви просто в молоді запитаєте в одній анкеті, напишіть, будь ласка, що вам бракує для вашої там дозвілля чи освіти в громаді, ну вони вам щось напишуть. Але якщо ви напишете для них там 3 запитання, наприклад, да, чи достатньо вам послуг для фізичного розвитку? Чи маєте ви можливість користуватися якимись освітніми пропозиціями у громаді? Чи є у вас простір, де ви збираєтеся? Чи потрібен вам простір для дозвілля? Да? Тобто, якщо ви розіб'єте ось це ключове питання, а що вам треба, молодь, да, на ось ці дуже вузькі-вузькі блоки, ви отримаєте більше відповідей, і ці відповіді вам допоможуть надалі більше інформації зібрати, більше доказової бази. І вам тоді буде простіше використовувати ось цю всю базу для аргументації ваших ідей. І ось саме основна частина буде інструментом, який допоможе вам зібрати ось максимально доказові речі. І саме основна частина дає той максимум інформації, на який ви розраховуєте. Максимум інформації, який допоможе вам зрозуміти потребу, описати її, намалювати, сформувати її в якійсь формі. Да? І будь-яке опитування повинно мати, ну, такий, знаєте, по-перше, інформацію, де ви будете використовувати ці дані. Да, якщо ви просите там мобільний телефон, прізвище, ім'я, дату народження, то це обов'язково має бути ще й згода на обробку персональної інформації, на зберігання і обробку персональної інформації згідно закону України. І дуже важливо в анкеті дякувати за ту приналежність, за ту включеність в діяльність, яка насправді для них, ну, не необхідна, не суперактуальна. Да? І у мене, наприклад, є досвід, коли ми проводили оцінку діяльності нашої в межах проєкту, у відповідь на знак вдячності за заповнення опитувальника ми ще й пропонували певний, ну, такий символічний подарунок, да, якусь символічну інструкцію, яку вони можуть використати далі у своїй діяльності. Це могло бути, я не знаю, якась інструкція, якийсь гайд, щось прикольне, що може людина використати як такий мотиваційний момент для себе. Да. Мені дуже це важливо, я хочу отримати там гайд по використанню Інстаграма, по налаштуванню реклами в Інстаграма. О, я тоді заповню, наприклад, це опитування. Напишіть мені, будь ласка, в чатику плюс, якщо ваші анкети були з отакими чотирма основними блоками, і поставте мінус, якщо ваша анкета була не настільки досконала, і ви хочете спробувати наступного разу, або не хочете наступного разу спробувати кращі варіанти, якісь більш досконалі, які допоможуть вам зібрати інформацію.
Угу. Дякую. Дякую. Одразу скажу, ми поширимо потім цю презентацію, тому що в ній я даю багато посилань на матеріали, які вам, можливо, будуть поміжні для глибшого дослідження питання, тому ви зможете, ну, почитати більше і використати потім цей матеріал. Окрім опитувань, можуть бути і ще й цікаві неформальні способи, які містять в собі ознаки опитування і анкетування, але не є такими традиційними і класичними і не вимагають великої уваги. Ми свого часу з ХМАРОЧОСом дуже любили ці висячі питання і підвішені питання. Поставте якийсь смайлик, якщо ви вже бачили у своїй громаді використання цього інструменту. Цікаво, чи бачили, чи згадували. Угу, бачу, Помічнянська громада ставить позначку. Це інструмент, який допомагає швидко, без використання якихось особливих Google форм, інструментів, використовувати, збирати думки людей. Сьогодні буквально згадувала, наприклад, у Новопразькій громаді одна із команд, яку сформували працівники будинку культури, їздили на кутки свого села, там дуже розтягнута громада, така дуже велика, і люди не мають можливості приходити в будинок культури ну, весь час. Да? Культура недоступна для всіх людей, і працівники культури вирішили поїхати на кутки в села, на кутки вулиць і в села, які приналежать до громади, і під час своїх концертів, там, культурних заходів вони натягували таку ниточку, брали звичайні прищепочки, якими ви користуєтеся в побуті, брали аркуші і запитували в людей, які зміни потрібні на вашій вулиці, чого вам бракує у вашій громаді. І це, погодьтеся, це виглядає дуже симпатично, так? Особливо, якщо використовувати кольорові папірці, воно приваблює увагу, і люди так підходять, а що це, про що це, а розкажіть. І завдяки цим підвішеним запитанням вони зробили таку аналітичну довідку про потреби вулиць і сіл громади, систематизували всю інформацію, передали селищному голові, і частина цих запитів людей була врахована в бюджеті на наступний рік. Здавалось би, звичайні папірці, але якщо їх використати у своїй діяльності, це дуже Дуже може бути змістовно і впливово. Так, і це хороша ідея для заходів згуртування, пише Ірина в чатику. Так, дійсно, якщо ви зараз плануєте якісь заходи, де ви прагнете згуртувати людей, об'єднати їх навколо якоїсь проблеми, навколо якоїсь теми, навколо якогось місця, то це класний інструмент для того, щоб поговорити, для того, щоб залучити людей до того, до висловлення своїх думок про проблему. Так, і от в чатику Ірина пише, що варто використовувати цей інструмент, і я взагалі рекомендую його використовувати, якщо ви, наприклад, виходите на вулиці з якимись своїми інформаційними акціями, це привертає увагу. Якщо ви натягнете цей канатик і повішаєте між деревами, повірте, люди просто підійдуть подивитися, що воно таке, бо такого в громаді ще не було. Тому тут оформлюйте свої локації, використовуйте це в своїй діяльності. Є тут, до речі, на слайді, зможете потім перейти повністю на матеріал, присвячений цьому інструменту. І ще один інструмент доволі популярний, про який часто чую, але не завжди якби він в фокусі людей для швидкого використання, це фокус-група або фокусоване групове інтерв'ю. Це інструмент, який дозволяє вам зібрати людей в одному місці і поспілкуватися з ними і подізнаватися про їхні потреби, про їхні запити, зрозуміти, який в них зараз емоційний стан, наприклад, або в яких умовах вони проживають. І якщо ви зайдете на Український ветеранський фонд, наприклад, це сьогодні потужна всеукраїнська організація, яка опікується питаннями захисту прав військових, буквально нещодавно вони презентували дослідження «Дискримінація різних соціальних груп у ЗСУ, погляди військових та цивільних громадян». І це дослідження вони проводили шляхом фокус-груп. Вони збирали по 6-8 людей групи, проводили з ними фокусоване групове інтерв'ю, і завдяки цьому, завдяки систематизації цієї інформації, вони провели це дослідження і готові сьогодні надавати певні рекомендації до органів влади. Я люблю і цей інструмент, тому що він дає можливість живого спілкування. І зараз з вами я хочу от в межах цього заходу спробувати використати цей інструмент разом із вами і не говорити про якісь там широкі потреби.